Я завжди вважала, що справжнє кохання – це історія, яку розповідають у фільмах або стародавніх легендах. У свої 47 років моє життя здавалося таким, що йде за передбачуваним сценарієм: робота, дім, вирослі діти та рутина, яка, хоча й була комфортною, не була зовсім захоплюючою. Мій чоловік, Рікардо, був добрим і відданим чоловіком, але наш шлюб перетворився на партнерство без іскри романтики. Все змінилося в одне весняне післяполудне. Я вирішила записатися на курс малювання, щоб знову знайти забуту пристрасть до мистецтва. Там я познайомилася з Леонардо, чоловіком з інтенсивним поглядом і чарівною усмішкою. Його присутність була магнетичною, і незабаром ми стали друзями, проводячи години за розмовами про мистецтво та життя. Рікардо, хоч і люблячий, не розумів моєї потреби в чомусь більшому. Я почувала себе застряглою, як ніби була заточена в безбарвній рутині. Леонардо, з іншого боку, приносив нове світло в мої дні, пробуджуючи емоції, які, я думала, давно згасли. Наші розмови стали більш частими, і зв'язок між нами поглиблювався. Це було щось більше, ніж просто дружба, у повітрі була відчутна напруга, приховане бажання, яке ми обоє намагалися ігнорувати. Але хімія була незаперечною, і кожна зустріч залишала глибший слід у моєму серці. Одного вечора, після виставки мистецтва, ми зустрілися в тихому барі. Розмова йшла природно, а фізична близькість була непереборною. Без того, щоб усвідомити це, ми були готові переступити межу, яку не повинні були б торкатися. Поцілунок стався спонтанно, ніби всі пригнічені емоції нарешті знайшли вихід. В ту мить все змінилося. Я відчувала суміш ейфорії і провини, розриваючись між безпекою з Рікардо та запаморочливою пристрастю, що розпалювалася в мені. Це був неможливий вибір, але бажання чогось більш інтенсивного було нездоланним. Наступні дні стали справжніми емоційними гірками. Я приховувала від чоловіка мої стосунки з Леонардо, побоюючись руйнівних наслідків, які це могло викликати. Кожна зустріч була забороненою пригодою, в якій ми повністю віддавалися один одному, забуваючи про обов'язки і страх бути викритими. Інтимність, яку ми поділяли, була глибокою і трансформаційною. Леонардо змушував мене відчувати себе живою, як я не відчувала багато років. Його дотики були ніжними, але наповнені пристрастю, що пробуджувала всі мої почуття. Кожен момент разом був втечею від реальності, яку я добре знала. Однак провина почала роз'їдати моє серце. Рікардо заслуговував на мою вірність і любов, і я відчувала, що зраджую не тільки його довіру, а й саму себе. Ночі ставали безсонними, а дні – наповненими суперечливими думками, які виснажували мене. Я вирішила нарешті зустрітися з моїми почуттями.
Я призначила розмову з Рікардо, сподіваючись на ясність. Ми сіли в вітальні, де було стільки щасливих моментів. Сльози текли, коли я намагалася пояснити плутанину і потребу знову знайти себе. Рікардо, з його терпінням і розумінням, не відреагував з гнівом. Замість цього він взяв мене за руку і заохотив слідувати своєму серцю, навіть якщо це означало піти різними шляхами. Це був найболючіший момент, але також і найбільш визвольний у моєму житті. Поки Рікардо справлявся з реальністю нашого розпаду, Леонардо та я все більше віддавалися нашій пристрасті. Інтенсивність наших зустрічей зростала, а відчуття свободи було непереборним. Наші стосунки з Леонардо швидко розвивалися. Кожна зустріч була більш інтенсивною, ніж попередня, наче ми намагалися компенсувати час, втрачений у брехні. Ночі, проведені разом, були сумішшю безумної пристрасті та ніжної турботи, створюючи зв'язок, який я ніколи не уявляла можливим. Леонардо мав унікальний спосіб розуміти мене. Він знав, як торкнутися моїх емоційних ран, зцілюючи мене своєю присутністю та турботою. Разом ми досліджували нові аспекти себе, розкриваючи секрети та бажання, які були приховані давно. Заняття живописом, яке спочатку принесло мені Леонардо, стали метафорою наших стосунків. Кожен мазок пензля відображав новий шар нашої історії, розкриваючи кольори та текстури, які раніше були сховані. Мистецтво стало нашим притулком, простором, де ми могли бути справжніми без страху перед осудом. Рікардо, своєю чергою, намагався відновити своє життя після нашого розлучення. Він знайшов втіху в своїх хобі та старих дружбах, але відсутність нашого зв'язку все ще відчувалася глибоко. Я задавалася питанням, чи зможе він знайти щастя без мене. Леонардо і я були так поглинуті нашим власним світом. Пристрасть часто затмувала розум, і я почала розуміти, що наше кохання, як би інтенсивно воно не було, будувало нестабільну основу для майбутнього. В одну дощову післяполуденну, після особливо важкого дня, Леонардо обняв мене і сказав: «Я маю почуття до тебе, але я хочу залишатися вільним і пізнавати інших людей». Його слова відгукнулися в мені, змусивши мене зустріти реальність нашої ситуації та вибори, які нам доведеться зробити. Розмова з Леонардо стала переломним моментом. Я зрозуміла, що, незважаючи на інтенсивність нашої пристрасті, є аспекти наших стосунків, які потрібно переглянути. Він також почав відчувати тяжкість наших виборів, розуміючи, що, можливо, ми потрапили в ілюзію тимчасового щастя. Ми вирішили зробити крок назад і обдумати, що ми справді хочемо від свого життя. Пауза була необхідною, але й болючою. Відсутність Леонардо змусила мене зрозуміти, як сильно я його люблю і що він означає для мене.
Одночасно я сумувала за тією безпекою та стабільністю, які Рікардо надавав. Рікардо, зі свого боку, намагався відновити себе. Я зустрілася з Рікардо за кавою, і він почав демонструвати ознаки бажання відновити наше життя разом. Можливість нового початку була спокусливою, але мій розум був розділений між комфортом минулого та емоціями теперішнього. З часом я зрозуміла, що мої стосунки з Леонардо стають нестабільними. Ми не мали однакових поглядів на стосунки. Ми вирішили, що буде краще відійти, незважаючи на біль, який це нам приносило. Розлука була позначена сльозами і обіцянками дружби, але ми обидва знали, що те, що ми мали, було чимось глибшим. Це було болісне прощання, але необхідне, щоб кожен з нас міг продовжити свій шлях у пошуках щастя та миру. Рікардо та я повернулися до нашої рутини, сподіваючись відновити наш шлюб. Були моменти напруження і недовіри, але також розуміння і примирення. Ми працювали разом, щоб знову знайти любов, яка була затьмарена рутиною і обставинами. Життя, однак, мало інші плани для мене. Одного дня я отримала несподіваний дзвінок від Леонардо. Він переживав складний період і потребував допомоги. Не задумуючись, я вирішила зустрітися з ним, навіть знаючи, що це може відкрити старі рани. Перша зустріч з Леонардо була складною. Емоції були на висоті, і ми обидва намагалися знайти баланс між минулим і теперішнім. Зв'язок, який ми ділили, ще був, але тепер він змішувався з реальністю наших розділених життів. Поки я боролася, щоб утримати баланс між моїм минулим з Леонардо і теперішнім з Рікардо, я відчувала, що доля веде мене до чогось більшого і складного, ніж я могла собі уявити. Тижні після нашого зустрічі з Леонардо були позначені зростаючою емоційною напругою. Наша дружба почала відгукуватися тими ж інтенсивними емоціями, що й раніше, і я все більше розриваюся між двома світами. Рікардо помічав зміни в мені. Він ставив питання щодо моєї відсутності та моєї поведінки, але мені вдавалося легко уникати відповідей, не бажаючи розповідати правду про мої стосунки з Леонардо. Вина зростала з кожним днем, руйнуючи довіру, яку ми намагалися відновити. Леонардо, зі свого боку, переживав особисті труднощі. Його фінансові та емоційні проблеми робили його вразливим, і я відчувала, що повинна йому допомогти. Ми почали зустрічатися частіше, виправдовуючи це бажанням підтримати його в складний період. Ці зустрічі, однак, були сповнені відчутної напруги.
Фізична та емоційна близькість була незаперечною, і я відчувала, що ми знову на межі чогось, що ми не зможемо контролювати. Межа між дружбою та чимось більшим ставала все менш помітною. Одного вечора, після сильної бурі, Леонардо запросив мене допомогти йому виправити деякі проблеми в його домі. Ситуація здавалася невинною, але атмосфера, наповнена електричним зарядом, вказувала на протилежне. Ми працювали разом до пізньої ночі, і фрустрація та стримувана пристрасть нарешті знайшли вихід. Поцілунок, який ми поділили в ту ніч, був іншим, ніж все, що ми пережили раніше. Він був сповнений безнадії та бажання, суміші кохання та відчаю, що повністю поглинули нас. У ту мить ми знали, що вже перевищили межу того, що могли контролювати, але не змогли зупинитися. Наслідки нашого вчинку були негайними. Тягар зради і провини знову нас переслідував, і спокуси продовжували манити нас. Я знала, що граю з вогнем, але інтенсивність нашого зв'язку робила неможливим опір. Рікардо почав все більше підозрювати. Малі деталі не уникли його уваги, і напруга між нами зростала. Комунікація швидко погіршувалася, і можливість розлучення ставала все реальнішою. Поки я намагалася зберегти вигляд, я все більше відчувала себе ізольованою, затиснутою між двома коханнями, які руйнували мене зсередини. Емоційний тиск і провина впливали на моє здоров'я та добробут, але я не могла знайти виходу. І ось тоді трагедія почала вималюватися на горизонті. Леонардо, в контексті своїх проблем, почав приймати імпульсивні та ризиковані рішення. Його емоційна нестабільність відображалася в його вчинках, і я знала, що щось погане ось-ось станеться. Того фатального вечора нас накрила нова, руйнівна буря, що принесла сильний вітер і дощ. Леонардо, намагаючись вирішити надзвичайну ситуацію, потрапив в аварію, що змінила наші життя назавжди. Новина про аварію Леонардо була як удар. Він втратив контроль над автомобілем під час бурі і отримав серйозні травми. Трагедія сталася так швидко, що залишила нас усіх в шоці і відчаї. Рікардо та я отримали новину одночасно. Шок і смуток об'єднали нас таким чином, як я не очікувала. Серед болю ми зрозуміли, що наша внутрішня боротьба і наші вибори привели нас до цього моменту непоправної втрати. Я відвідала Леонардо в лікарні, де він бореться за своє життя. Його очі, навіть серед болю, виражали каяття і глибокий смуток. Ми сиділи разом в тиші, розділяючи тягар наших вчинків і порожнечу, яка нас оточувала. Рікардо також був там, і вперше після того, як наш шлюб пережив труднощі, ми об'єдналися в болі. Трагедія з Леонардо змусила нас зіткнутися з нашими почуттями і визнати вплив наших виборів на життя один одного.
Наступного дня Леонардо не витримав. Його смерть залишила величезну порожнечу, але також можливість для роздумів і спасіння. Втрата змусила нас переглянути наші пріоритети і шукати шлях до зцілення та примирення. Рікардо і я почали відвідувати терапію разом, працюючи над відновленням довіри і зміцненням нашого зв'язку. Біль від втрати Леонардо став каталізатором для того, щоб зіткнутися зі своїми власними демонами і зцілити рани, які ми завдали нашій відносині. Через довгі розмови і моменти вразливості ми знову знайшли любов, яка завжди була поруч, але яку затмило невпевненість і потреба в чомусь більш інтенсивному. Ми навчилися цінувати стабільність і глибину нашого взаємного зобов'язання. Провина і смуток все ще мене переслідували, але я почала знаходити мир у прийнятті і прощенні. Я визнала, що ми всі робимо помилки, і що справжнє кохання полягає в тому, щоб прийняти недоліки і рости з них. Пам'ять про Леонардо залишилася зі мною, але більше не як джерело болю, а як нагадування про важливість жити щиро. Життя продовжилося, і з часом рани почали гоїтися. Рікардо і я знову знайшли радість в малих речах, цінуючи кожен момент разом з новою перспективою. Трагедія навчила нас важливості чесності та відкритої комунікації в нашому відносині. Я озираюся назад і бачу подорож, повну підйомів і падінь, інтенсивних кохань і болючих втрат. Кожен розділ цієї історії сформував мене і навчив мене про складність людського серця. Через любов, зраду і трагедію я знайшла силу відновити себе і побудувати більш стійке та справжнє майбутнє. Сьогодні, у свої 47 років, я розумію, що життя – це недосконале і повне викликів, але також сповнене можливостей для зростання і більш глибокого кохання. Історія, яку я пережила, навчила мене, що навіть у найгірших трагедіях є місце для спасіння і для того, щоб знайти справжню сутність любові.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.